До нас на молитовний майдан завітала відома поетеса, письменниця, журналістка, перекладач пані Неоніла Стефурак. Пані Неоніло, скажіть, будь ласка, які вірші ви хочете запропонувати слухачам? Це вірші ви написали тепер уже чи раніше написані?
Ці вірші були написані протягом останнього року, і вони мали би побачити світ до кінця цього року у Львові, у видавництві монастиря отців студитів «Свічадо». Це вірші духовні, це духовно-філософська лірика, якщо можна так сказати. Назва книжки буде «Сакральний простір» і підзаголовок «Листи до Бога». Це є поетичні листи до Бога. Оскільки 2013 рік був проголошений Українською греко-католицькою церквою роком віри, ця книжка, власне, про віру, про пошуки віри, про шлях до віри. І я хотіла би прочитати кілька віршів з цієї книжки.
Нам дуже цікаво буде послухати, так, вірші з цієї майбутньої збірки.
Цей світ належить князеві пітьми, сійнистий край в раю за ворітьми. Людина ж, наче маятник між них. Її ім'я записано до книг, та вітер часу нищить сторінки, а потім їх спресовують віки, потоки крові з патьоками сліз, і мізерніють ті, що відреклись, і в безіменні губиться ім'я, і знов мені нашіптує змія слова підступні, хижі та страшні. Цей світ давно належить сатані. А я не вірю, бо інакше б він давно загинув, і по ньому дзвін уже б давно у всесвіті лунав. Озвися, Боже, адже ти це знав. Але чому, як і колись, Ваал те, що тобі належить, сплюндрував? Спочатку зрадив ангел світлоносний, відтак продав один з 12. Звичайний чоловік, скарбник, апостол, що домагався доказів для догм. Коли ж прийшли невігласи, дрібнота, оті, що Бога свідчили нема, не зі страху зрікалися, не потай, і не за 30 срібних, задарма. Навчились жити спритно, карпе дієм, помножиш статки, упіймаєш день, в усьому покладаючи надію, ні, не на тебе, Боже, на людей. То що це? Ген підступності й сваволі? Хвороби невідомої симптом, бадьорі тілом, але духом кволі, продажні поодинці і гуртом, спроможемося виправдати підступ одвічним протиборством інші ян, вже не погани і не атеїсти, але чи гідні ймення християн?
Зачиняються двері батьківських осель, заростають стежки у минуле. Ще одного життя дописався есей. На землі прочитали й забули. А на небі? Чи ж небо пробачить колись ті переступи, підступи, війни, що віками у нашому краї велись, переходячи в гени повільно, хто від зникнення рід наш спасе, коли ми не шануємо Божі закони? От і вловлює вухо звучання сурми, от і плачуть у храмах ікони, от і зріють ваали в тільцях золотих, а жінки забувають про сором, навіть санкта санкторум, святая святих, від зневаг розсипається в порох. Кожен має у святцях щоденних себе, кожен сам собі Бог і правитель, тож собі догоджає і під себе гребе, а все інше пускає на вітер. Семпер ідем, Ісусе, однаково скрізь, люди судного дня не бояться. Гріх не тільки прижився в серцях, але й зріс. То навіщо ти йшов на розп'яття? Данина чорту і Богу свічка. Хіба нам шкода? Та ми ж не бідні. Прибрали віру в косиці чічки, що вже й за ними Христа не видно. Згадаю пісню про колір чорний, бо колір білий не нам зостався. Якби ж то тільки данина чорту, буває й гірше. Душа в заставу, та хто це бачить? Бенкети, тризни, усе змішалось, а що по тому? Немає честі, немає вітчизни. Лише похмілля гірке і втома, а як поглянеш на все очима живої віри, побачиш ясно, немає жертви, немає й чину, немає гноту, світильник гасне. Та страх минеться, якщо борги нам пробачиш, Отче, і знімеш зашморг, хоча згадаю про тих, хто згинув за цю сваволю, і знову страшно. Небавом усе скінчиться, чи раз вже було небавом? Людина вінець природи, чи пиха її вінець? Самі ви себе зробили васалами і рабами, але помирає тіло, і царствам усім кінець. А як же те Боже царство, яке не підвладне тлінню, де кожен малий великий, веселий, хто сльози лив? Якщо ти помреш у ласці, не будеш по той біч тінню, за вірність тобі воздасться, на інше бракує слів. Пробач, що турбую, Отче, та хочу тебе спитати, чому дозволяв ти брати імення своє на щит отим, хто підносив зброю, і брата штовхав на брата, і все на шляху розбрату, палив, грабував, трощив. Та це ж не щопта шаленців, не кілька людей, народи, убивці, кати, тирани, у масках овець прочан. Хіба ти забула, доню, я дав вам колись свободу, і дару цього не вбити ні кулям, ані мечам.
Я тут хочу кілька слів сказати. Відомий вислів латинський. Тут взагалі в цій книжці багато латинських висловів. Ora et labora – молися і працюй. Нашому народові пасувало би більше labora et ora – працюй і молися. Тому саме так представлено в цьому вірші. Коли відкривається скринька Пандори, і ти навіснієш від втрат, працюй і молися. Labora et ora, не знайдеться кращих порад. Коли твій товариш таємно, як ворог, лаштує на тебе петлю, працюй і молися, labora et ora, не матимеш в серці жалю. Коли розпадається скеля, опора, що дім твоїх предків трима, працюй і молися, labora et ora, опорою станеш сама. І навіть коли вже Содом і Гомора підступно вповзатимуть в плоть, працюй і молися, labora et ora, про інше подбає Господь. Завчасу б не задмухати свічу, з бридкого обираючи найліпше. У кожного своя стіна плачу, своя Голгофа, свій апокаліпсис. Не кожному під силу ноші ці, та звільнення від них ніхто не має. Життя людське тримаючи в руці, невже і смерть нелюдську ти тримаєш, чи ж може той, кому ім'я отець, дитя віддати на пекельні муки, та щойно гріх вихлюпує з сердець, лягає меч в твої ласкаві руки. Перед тобою винні ми усі, і гірші за отих вигнанців з раю, бо світ, тобою створений в красі, захланністю понищили до краю. Я винна теж у тому, що мовчу і дозволяю нищити останнє оці листи, моя стіна плачу, слізьми плачу й пишу до запитання. Хто не зрадив і хто не зрікся, хто в непевний не хвилив час, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ні, не кожен прочаєн воїн, і не кожного світ спіймне, святий Боже, води живої, просить серце моє сумне, бачиш, хмари важкі нависли, чуєш, грізні гудуть вітри, Боже кріпкий, мою вітчизну з мапи Всесвіту не зітри. Хай вона ще не має сили збудувати просторий дім, хай ще квола, але ж красива, як Мадонна з дитям твоїм. Хто не зрадив і хто не зрікся, хто в недолі її беріг, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй всіх. І на закінчення останній вірш, бо за вікном уже вечір пізній, і такий вірш коротенька молитва.
Дякую тобі, Господи, на завершення днини, за єдність душі природи з душею людини, за те, що мені відкрився у світлі сакральних значень, і відтоді твоє батьківство у всьому живому бачу, за те, що потоп всесвітній не знищив прадавню кревність, за те, що мені як рідні звірята, птахи, дерева. Тож прошу за цю шляхетність і жертву братів найменших усім, хто в земному гетто, додай після ночі день ще.
Ну, такі, на перший погляд, якби сумні, але такі очищаючі вірші, спонукаючі, ну, якесь таке відчуття зразу, що хочеться діяти і щось робити, ви знаєте?
Я можу розповісти, як я почала писати цю книжку.
Угу. Будь ласка.
Я лежала в лікарні на Великдень це було. Оскільки місць було багато, всі люди святкували, мене швидка привезла в лікарню, і я лежала одна в палаті. Мені поставили крапельницю, і раптом я почула, що я повинна записати. Мені почали йти вірші. Як записати, коли в тебе в одній руці голка, а в тебе немає ні ручки, ні паперу біля себе, нічого. І я намагалася запам'ятати. Пішов перший вірш, якого тут немає, я його не читала, він як заспів до цієї книжки. Якщо я, може, я його зараз згадаю, маленький він. Кажуть, що пошта до тебе доходить миттєво, достатньо серцем писати. Скільки потрібно здолати шляхів почуттєвих? Кожному квантум сатіс, це латинською скільки потрібно. Кажуть, коли всі шляхи позаду і досвіду повна міра, лишається тільки сакральний задум, кредо, а отже віра. І далі пішов дуже великий, довгий вірш, вільний, білий вірш так званий, який треба було запам'ятати. Я його запам'ятала, але коли прийшла медсестра знімати крапельницю, крапельниця вся витекла на рушник. Тобто, і відтоді щодня, або через день, або через кілька днів я чула внутрішній голос, який спонукав мене записувати. І так я записувала ці вірші, поки я не почула цього голосу. От вже так, якби ось більше не було що записувати. І тоді людина дуже мало знайома, упорядниця, яку я особисто взагалі не знаю, упорядниця християнської антології, написала мені, що вперше видавництво «Свічадо» у Львові проводить конкурс поезії духовної.
І чи ви, значить, не хотіли би щось туди надіслати? У мене якраз це було в комп'ютері. Я клацнула кнопку і надіслала. І пройшло десь, ну, більше півроку, напевне. Мені прийшла відповідь, що я перемогла на цьому конкурсі, хоч ніякого паперу мені не надійшло. І що через це вони можуть видати збірку, але, звичайно, я не буду мати нічого, ні гонорару, ні книжок, ну, мається на увазі. Але про це не може бути мова, тому що це листи до Бога. Вони їх допоможуть донести до людей. Ось так, таким дивним чином була написана ця книжка.
Ну, і дивна книжка, і дивна, ну, такі вірші є, які, ну, вони відчувається, що вони йдуть не звідси, а вони йдуть зверху, звідти.
Ну і ось уже зараз я не чую нічого, я нічого не пишу. <laughs> Так що,
Нічого, то так, ну, я думаю, що це така праця поета, письменника, є натхнення. Ми дуже дякуємо, пані Неоніла, що ви у нас є.
так. Я можу ще на закінчення?
І будемо дуже чекати цієї збірки, коли вона вийде, щоб ви нас повідомили.
Ні. Ось цей вірш був написаний на початку 90-х років. І він актуальний дотепер.
Ану, будь ласка.
Якраз стосовно Майдану.
Тоді ще революція була на камені, на граніті.
Тоді не було, так, тоді так, на граніті. Так, тоді був написаний цей вірш. Реанімація духу серед господніх щедрот нарід, що хлебче сивуху або копає город. Тиждень неметене місто, лайка й куля сліпа, скрадлива тінь емгебіста під прапорами УПА. В злиднях померлі герої, в шані й розкошах ділки, слово, єдина зброя, міцно тримайся руки. Блякла подоба вітчизни, хай не спиняє твій лет від сатанинської тризни до херувимських планет. Ми не повинні обоє, чуєш, боятись хули, там, де останні набої для побратимів були, там, де нащадки потворні німби здирали з ікон, воля не тільки соборність, воля – це Бог і закон. Все.
Ну, хочеться похлопати.
Все.
Дуже дякуємо вам, Неоніла Василівна, за ваші вірші, за те, що ви прийшли, прочитали. І я ще раз скажу, що ми з нетерпінням будемо чекати цю збірку, тому що вона дуже очищає. І я думаю, що вона, ну, не даремно вам ці вірші прийшли, тому що вони потрібні зараз, дуже необхідні людям.